Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося на цей місяць, листопад, що хорошого і значущого такого для України, які події будуть такі самі, знаєте, які вразять позитивним своїм аспектом. Тобто, які хороші для України новини, події будуть в листопаді. І чи будуть взагалі такі для України в листопаді? Ну, наскільки я розумію, мені одразу показують карти, що відіб'ють якусь територію, яка належала окупантам, її відіб'ють в листопаді. Бачите? Ця територія перейде до території України офіційної, а вона належала окупантам. Або, якщо вона не належала, то йде запекла боротьба, і наші ЗСУ, хлопці та дівчата, відіб'ють територію. Це 100%. Що ще? Які ще хороші, саме хороші новини? Також в нас з'являться дуже хороші системи захисту. Дуже хороші системи захисту. В тих місцях, де їх не вистачає або де вони слабкі, то там з'явиться система захисту. Ну, ви самі знаєте, які системи захисту від повітряних атак і взагалі системи захисту дуже хороші, міцні, надійні, хороші, завдяки яким ми зможемо протистояти там таким величезним масштабним атакам. Ось агресор випав, який чинить агресор. Протистояння стане легшим завдяки цим системам. Чи є ще якісь хороші такі значущі новини для України? Чи є ще якісь хороші в листопаді? Ну, тут показують, що буде дуже багато виявлено колаборантів, які знаходяться в нашому середовищі, вони ходять серед нас, вони дихають повітрям українським, вони їдять харчі, які виростила ця земля. Але вони чомусь роблять таку роботу зрадницьку. І тому вони будуть виявлені.
Буде очищатися суспільство від таких зрадників. Давайте ще подивимося, чого в листопаді. Давайте якісь політичні події подивимося. Чи будуть якісь політичні зрушення, події в листопаді місяці для України та українців? <clears throat> На політичній арені чи будуть якісь перестановки, зміни, гучні події в листопаді? Ну, в інформаційній площині показують, що немає таких гучних перестанов і змін, тому що це карта інформації, і тут, в принципі, змін таких немає. Як було, так і приблизно на політичній арені буде. Але тут показують, що також по цих картах ще може бути, що якийсь політик стане жертвою, який дуже-дуже відомий політик. Він може стати жертвою. Чому жертвою? Тому що виявиться в інформаційній площині те, що він або накрав, ну, щось стосовно його особистого бізнесу, фінансів, ресурсів. І можливо, що це незаконно було надбано ним, і тому може бути, що він стане жертвою на території України, тому, ну, може бути і, бачите, карта Росії. Карта Росії і карта Зеленського, нічого собі. Тобто тих, хто керує в Кремлі, і карта Зеленського. Тобто виходить так, що цей чоловік чи жінка, який, скоріш за все, міг зливати інформацію, наприклад, Росії, так, відомий якийсь політик, він міг зливати, чи політикиня, зливати якусь інформацію щодо Зеленського, його можуть виявити, і може він постраждати не стільки фізично, як Його майно можуть забрати, але, в принципі, король мечів — це може бути суддя, окрім російського агресора, це може бути суддя, який вплине на хід подій. Правосуддя, бачите, можуть засудити якогось відомого політика. Тому що карта правосуддя, і Зеленський змушений звернутися до правосуддя. Це може бути навіть міжнародне правосуддя, тому що тут як агресор російський, як наш Зеленський і правосуддя, це якась гучна справа, тому що по карті зірка це може бути дуже гучна справа. І це будуть чути всі і бачити, і про це, ну, це буде розголос великий. Ось таку справу можете очікувати. Давайте покоротесенько по містах, по обстрілах по містах на листопад місяць, тому що щохвилини змінюються. Розумієте, це буде не сильно точний на місяць, тому що щохвилини їхні плани не можуть змінюватися. Вони рішення зазвичай приймають, куди кидати ракети, обстріли робити в самому кінці, при самому, наприклад, ну, не за день, не за два, скоріш за все, а так, щоб ніхто не міг передбачити. Це спеціально робиться. Тому дивіться, давайте подивимося Одеса. Що в листопаді по обстрілах Одеса? Так, в Одесі можуть бути, причому жорстокі обстріли і дуже несподівано. Дуже сильно несподівано, тому що домовитись про Одесу не можуть. Тут іде конфлікт інтересів. Далі дивимося Дніпропетровськ. Дніпропетровськ. Дивимося, чи будуть обстріли в листопаді Дніпропетровське. Дніпропетровськ показують карти, такі, що випала карта, що постійно йде загроза Дніпропетровську. Тому дивимось Дніпропетровськ. Так, дуже швидко влучання в житловий квартал в листопаді місяці. Бачите, швидке влучання. Причому під загрозою, на превеликий жаль, можуть опинитися діти. Це житловий квартал, прямо всередину кварталу можуть. На превеликий жаль, дай Боже, щоб це не збулося. Давайте подивимося місто Суми. Листопад місяць, місто Суми. Щодо обстрілів. Листопад місяць, місто Суми щодо обстрілів.
Намагаються домовитися, але не можуть. Тому може бути удар, дуже болючий удар в житловий квартал. Бачите, болючий удар в самий центр. Це може бути на межі з, це не саме, це може бути як в центр, тому що трійка – це удар в саме серце. Але тут показують Суми і Сумська область, якась прилегла територія, якесь може бути містечко, в яке можуть влучити. Тобто це не самі Суми, але дуже такий серйозний удар, тому що трійка мечів. На превеликий жаль, Суми і сумчани, ви знаєте, що у вас там зона така, де потрібно бути завжди, як то кажуть, з тривожною валізкою на поготові і слухати сигнали повітряної тривоги. Давайте ще подивимось Запоріжжя. Листопад місяць, Запоріжжя, покажіть, будь ласка, нам по обстрілам. Запоріжжя, листопад місяць. А тут на серйозному рівні йдуть перемовини щодо Запоріжжя, тому що там знаходиться недалечко важливий критичний об'єкт, тобто атомна. І тому тут намагаються домовитися, щоб по мінімуму були обстріли, щоб не зашкодити атомну електростанцію. І бачите, ми дивились нещодавно Запоріжжя, і знову випадають карти, що вони хочуть таємну, якусь таку зробити пакость таємно. Тобто це, типу, це не вони. Це не вони. Але потихеньку, потихеньку, помаленьку, щоб просочувалася якась чи рідина, чи тому що це повітря, може бути якась чи радіація, чи що. Тому Запоріжжя дуже добре було б, якби ви мали прилади, які вимірюють радіацію, тому що це карта повітря. Але в нас є карта помірності, яка може вказувати як на воду, так і на повітря. І тут таємне якесь вони хочуть зробити пошкодження людям, знаєте, спортити або повітря, або воду. Але це таємно, це не явно. Також може бути якийсь об'єкт, це можуть бути як склади, це може бути ринок, там, де знаходиться багато ресурсів якихось, якийсь, можливо, завод. Тобто може бути удар, тому що тут іде карта меча і карта влучання. Тому Запоріжжя. І після цього почнуть домовлятися. Бачите, почнуть домовлятися дуже на високому рівні після цього влучання. Запоріжжя, будьте уважні. Бо в планах в них це все є. Давайте подивимося Харків.
Давайте подивимося Харків, листопад місяць по влучаннях, по обстрілах. Харків. Славетний і незламний Харків. По влучаннях. Покажіть, будь ласка, Харків. Ой! Ой-ой-ой, дуже. Ой, дуже важко буде. Харків, я одразу можу вам сказати, що це дуже складні карти, три підряд. Це вежа, дев'ятка мечів і десятка жезлів. Буде дуже важко жителям. Я не раз попереджала харків'яни, запасайтесь на всяк випадок різними консервами. Ну, вибачте, кажу так, як є, сухарями, консервами, тому що дуже великі руйнування вони планують в листопаді місяці. Будьте уважні. Краще запастися, мати в запас, про запас якісь харчі такі, які не портяться, і тому що вежа — це серйозний обстріл. Давайте подивимося з вами місто Лева, Львів. Місто Лева, листопад місяць по обстрілам. Ну, йде, атака йде. Бачите, причому це якесь дуже відоме місце, може бути історичне місце, але воно 100% відоме. Це може бути якась телекомпанія, телевежа. Це може бути місце, де зустрічаються, наприклад, мерія може бути, тому що там концертні, якісь консерваторії, зали, ну, щось таке. І домовитись не можуть, і тому тут іде обстріл, бачите? От вона, карта обстрілу. Так що, Львів, будьте на поготові. Також дивимося з вами. Давайте подивимося місто Київ, столиця, в листопаді по влучаннях. І обстрілах, і влучаннях. Ну, тобто, чи будуть обстрілювати Київ в листопаді місяці. Випав сам агресор. Сі випав. А також це може бути внутрішні СБУ, служби, які... Тут, скоріш за все, що це йдуть служби внутрішні, тому що тут, дивіться, Давайте подивимось, чи це агресор, чи це. Угу, я зрозуміла. Бачите, скоріш за все, що в листопаді трошки будуть менші обстріли Києва, тому що тут іде карта захисту, і наші військові, наші служби внутрішні, розвідка і так далі, вони будуть робити по максимуму, щоб захистити Київ в листопаді місяці. Скоріш за все, що буде менше обстрілів. Так, бачите, тут карти, ну так, тут мало ресурсів для захисту Києва, але в листопаді, ми бачили, до цього випадало, що покращить захист в листопаді, тому щодо Києва трошки менші будуть, ніж зазвичай, тому що зазвичай дуже сильні. І в яке ще місто ми можемо подивитися? Давайте подивимось Старокостянтинів, який постійно також обстрілюють. Старокостянтинів на листопад місяць. Так, знову ж таки, Старокостянтинів хочуть обстрілювати. Причому це якесь конкретне місце там в тому місці. І причому обстріл дуже серйозний планується на листопад. Тому хто з того міста, будь ласка, будьте уважні, обережні. Що ми можемо ще запитатися в листопаді місяці? Чи будуть якісь важливі перемовини і з хорошим результатом для України? Чи будуть якісь відбуватися позитивні зміни в перемовинах між країнами, тобто нашою країною і іншими країнами, які дадуть хороші позитивні результати для України? Чи будуть такі? Ну, тут дивіться, нічого собі, ух, супер. Бачите, в листопаді місяці тут якесь ніби навіть об'єднуються країни, тому що це йде цілий світ. Дивіться, і десятка чаш – це коли цілий світ буде намагатися нас підтримувати, тому що ну, тут підтримка, бачите, більш така словесна, там, вона нам, звичайно, ми дуже дякуємо за моральну підтримку, але також, дивіться, цілий світ буде намагатися нам допомагати зброєю. Бачите, карта зброї випала. Тому також можуть бути перемовини. Цілий світ буде тиснути на те, щоб якусь територію, це може бути карта як зброї, так і території, щоб домовитись про якусь територію.
Дуже-дуже-дуже велика, величезна підтримка світу зростає в листопаді. І тут не одна країна, тут цілий світ вже стає якби на нашу сторону, тому що ще були країни, які сумнівалися, а це буде така масова, тому що десятка – це по максимуму, і карта світ – це також закінчення і по максимуму, весь світ. Я думаю, що ми будемо дуже, ну, раді і бачити будемо цю підтримку як щодо зброї, так і, ну, морально нам також потрібна підтримка. Коли країни не висловлюють таку позицію, як Орбан, наприклад, а коли, навпаки, вони розповідають про те, що хоча б розповідають, нам вже від цього легше. Краще так, ніж нічого, правильно? Ну і десятка чаш також це не тільки слова, це і приємні моменти, пов'язані з світовою спільнотою. Це не тільки слова. Бачите, йдуть промені. І дуже, ще цих дві карти, це дуже гарна співпраця країн між собою. Тобто країни будуть домовлятися. Якщо до цього вони не змогли домовлятися, то в листопаді місяці буде дуже така спільна, згуртована думка щодо України. Тому ось такі новини. Пишіть ваші запитання. Буду вдячна за вподобайки. Все буде Україна. До наступних зустрічей.